Вітаю вас на уроці письма. Сьогодні наша тема уроку – велика буква Л. Починаємо з нашої нагадалочки. Я свій зошит розгортаю, навскоси його кладу. Я від вас не приховаю, олівець я так тримаю. Сяду прямо, не зігнусь, до роботи я візьмусь. Давай прочитаємо ось цей віршик. Спочатку я, потім ти. Люлі, люлі, мій синочку. Оце мама з татом колисають свого синочка. Люлі, люлі, мій синочку, зроблю тобі колисочку. Ось там, де він лежить, називається колисочка. І тому і пісенька називається колискова, тому що дитинка спить у колисочці і його в ній колишуть. Сьогодні ми будемо з тобою писати велику букву Л. Вона дуже схожа по написанню на букву А, яку ми вже вміємо писати. Я маю на увазі велику букву А, тільки тут немає ось такої горизонтальної рисочки. Так само, як і буква А, буква Л велика складається із двох елементів, які називаються лінія з заокругленням внизу. Так само ми будемо повертатися по написаному, щоб наша буква Л вийшла гарною. Пропускаємо три ячейки, починаємо. Спочатку перший елемент на дві ячейки, він з великим нахилом, а потім повертаємося по написаному. Ще раз. Великий нахил, менший нахил. Великий нахил, менший нахил. Постав відео на паузу і закінчи цей рядок. Далі велика буква Л уже без допоміжних косих ліній. Спочатку за крапочками, а потім без них. Доводь, будь ласка, до верхньої допоміжної лінії. Тепер склади. Прочитай. Л, А, Ла, а тут Л, О, Ло. Пишу склад Ла. Гладжу по голівці букву А.
Продовжую. Ще раз склад Ла. Гладжу по голівці букву А. А тепер склад Ло. Спочатку по крапочках гладжу по голівці букву О, а потім без крапочок. Теж не забуваю погладити по голівці букву О. Далі два склади ли, лі. Перший склад ли. Не забуваємо про поєднання, яке про поєднання. Буква И пишеться зверху, значить поєднання верхнє. Ли. А тепер лі. Тут теж верхнє поєднання. Не забувай повертатись по написаному. Зроби невеличку зарядочку для рук. Давай згадаємо, яку ми зарядочку вчили. Жук у жолудя спитав, де ти шапочку дістав? От би мать мені таку, був би красень я в ліску. Так. Обидві ручки стиснули кулачки, розслабили. Знову стисли кулачки, розслабили. Знову взяли олівець правильно, сіли рівно. Прочитаємо два імені, які тут є. Подивись, будь ласка, імена пишуться з великої букви. Лола, тобто повне ім'я це Лоліта, а скорочене Лола, а друге ім'я Алім. Алім. Починаємо з імені Лола. З великої букви пишу склад Ло, голосна буква О. Відпочиваю. Далі йде гопачок і хвилька. Не забуваю про них. Гопачок, хвилька. Буква Л і гладжу по голівці букву А. Лола. Ще раз. З великої букви Ло, голосна О, гладимо її по голівці. Відпочиваємо. Гопачок, хвилька, ла. Гладимо по голівці букву А.
І третій раз. З великої букви Ло гладимо по голівці букву О. Гопачок, хвилька. Ла. Чому тут був гопачок? Тому що буква О може поєднуватися тільки двома способами: або гопачком, або чайничком, тобто або нижнє, або верхнє поєднання. Інших способів немає. А хвилька тому, що буква Л починається знизу. Ось тому і з'єдналися гопачок і хвилька. Тепер ім'я Алім. Подивись, тут цілих дві хвильки. Не треба про них забувати. З великої букви пишу ім'я А, хвилька, Лі, верхнє поєднання з буквою І, хвилька, нижнє поєднання М. Алім. Ще раз. З великої букви А, хвилька Лі, верхнє поєднання. Повертаємось по написаному. Нижнє поєднання хвилька М. І ще раз. А, хвилька, Лі, хвилька, М. Два останніх рядочки залишаємо для того, щоб ти потренувався писати те, що у тебе виходить поки що не дуже добре. На цьому все.